Чи вигідно ремонтувати такий гідроциліндр, якщо тут залишаються тільки проушини і штуцера?
Дивись, е, при ціні, то, що ми робимо все із гарних е, комплектуючих, це і труба, і штака, це все Італія, е, комплектуючі у нас е, також європейські, точимо ми на своєму верстаті. Е, Його ціна повністю ремонту виходить двадцять дві тисячі гривень, це з П Д В вже. Е, Такий новий гідроциліндр е, коштує приблизно, ну, вони, у них там ціни в доларах, приблизно півтори тисячі доларів. Ну, можете порівнювати. Е, Час його роботи буде не менше, ніж нового. Він повністю відновлений, проушини тут в гарному стані. Це там в тричі, а інколи і в чотири рази дешевше, ніж купити новий оригінальний. Якщо ми кажемо за імпортну техніку. Якщо ми кажемо за М Т З, Ю М З і таке інше, там, там, звичайно, різниця трохи інша, але якість цих запасних частин також бажає бути кращою.